Проект, який дуже щедрий на винагороди, вони прямо говорять про дроп, мають підтримку від CoinList, від Binance Lab та інших топових фондів. Також тут буде 100% TGE, тобто всі зароблені токени, які ми получимо за наші активності, ми зможемо продати на біржі одразу повну суму. Проект разом з CoinList запустили промо-акцію на 2,5 мільйони токенів, які ми з вами можемо заробити. Хто не знає про CoinList, це досить топова площадка, через яку запускаються хороші проекти, які дають добре заробити. Це буває не завжди, але на минулій бичці це було досить часто. В цьому пулі в нас є багато простих завдань, які ми можемо виконати, отримати XP і відповідно нашим кількостям XP поділити ось цей призовий пул. Ось так у нас виглядає завдання на zealy, де 2,5 мільйони токенів. І також є ще один пул, де, якщо я не помиляюсь, 1 мільйон токенів. Давайте вам трішки детальніше розкажу про сам проект. Це NFT Marketplace, який зібрав 7 мільйонів доларів та підтримується Binance Labs. Це дуже добре, тому що якщо токен вийде на Binance, на біржу, то ікси будуть дуже великі і заробимо ми з вами досить багато. Бачимо, по інвесторам у нас Binance Labs, Republic, KuCoin, HTX Ventures та багато інших фондів, які досить топові. Твіттер у нас повністю в порядку, у нас є багато різних підписок, сам Binance Labs також підписаний, є різні AMA-сесії, також з екосистемою Binance і не тільки, тому тут все дуже чітко. Я робив вже не один пост про цей проект, тому хто підписаний на мій Telegram-канал, той точно в курсі всіх самих цікавих подій, де можна актуально заробити на криптовалюті. Тому підписуйтесь, посилання в описі під цим відео. Зараз ми по порядку пройдемось по базовим пунктам для того, щоб пройти тут реєстрацію, і перейдемо вже до виконання самих завдань. Переходимо по ссылці, яка є в описі під цим відео, конектимось через Google або через ваш MetaMask. Я зроблю через MetaMask. Вам буде потрібно пройти максимально просту реєстрацію, після чого ми переходимо в вкладку налаштування. Тут ми прив'язуємо свій Discord, вставляємо аватарку, підв'язуємо пошту, підв'язуємо свій кошельок Solana. Далі ми переходимо в вкладку Karma і Reward. Тут нам потрібно буде виконувати завдання для того, щоб також фармити токени. Тут це враховується в кармі, але я буду це називати поінти. Чим більше у нас буде поінтів, тим більшу кількість токенів ми зможемо звідси забрати. У нас є багато різних завдань, тобто підтвердити електронну пошту, створити ім'я, підключити соцмережі, запросити друзів та багато чого іншого. Ви це все можете побачити ось на цій сторінці та виконувати собі завдання. Самим ефективним на перший час буде, звичайно, що голосування. Ми переходимо на вкладку голосування, вибираємо тут голосувати, переходимо на сторінку, підключаємось гаманцем та повертаємось назад. Чекаємо 10 секунд і підтверджуємо то, що ви проголосували. Нажимаємо Yes, можете тут щось собі написати, нажимаємо Continue.
Та підтверджуємо транзакцію. Все без комісій, тому за це можна не переживати, повністю без вкладень. За кожне ось таке голосування ми получаємо по 25 карми. Знову ж таки, ви можете пройтися повністю по всім проектам, які тут є, та проголосувати в кожному із них, щоб отримати чим побільше карми. Також можна запрошувати своїх друзів по своєму реферальному посиланню. Бачимо, яка у мене тут по цьому статистика, але ваші реферали для того, щоб вам вони були активні, повинні набрати мінімум 250 карми поінтів. Це можна зробити, якщо ви, наприклад, будете абузити по типу голосування, також просто проголосувати за багато проектів і активувати свого реферала або ж, наприклад, свого друга. Ви будете получати за активного реферала 60 карми та за неактивного, наскільки я розумію, це 10 карми. Але, друзі, для того, щоб бути кваліфікованим користувачем цієї площадки, для того, щоб вас не побрили, це обов'язкові умови, проговорені проектом. Нам потрібно підключити сюди Gitcoin Score, який у вас має бути від 18. Що таке Gitcoin Score? Давайте я вам розкажу. Переходимо по ось цьому посиланню, яке ви бачили, де було раніше. Підключаємось своїм гаманцем, нажимаємо ось цю кнопку, ще раз підключаємо і бачимо ваш актуальний score. Можливо, у вас тут висвітиться віконечко, де буде потрібно прийняти всі вкладочки, і вам просто підтягнеться інформація по вашому гаманцю. Ось цей score від 18 набивається за допомогою вашого гаманця. Наприклад, якщо ваш гаманець задіяний в багатьох протоколах, то він тут якби засвітиться, і ви просто можете нажати Connect, підключаєте своїм гаманцем, та у вас підтягнеться інформація. Якщо, наприклад, у вас є якийсь NFT, ви получаєте от певну кількість ось цього скору. І чим більше у вас задіяно десь ваш гаманець, тим більше score ви можете получити. Або, наприклад, можна підключати свої соцмережі, наприклад, це Facebook, LinkedIn, Snapchat, Discord, Google і так далі. Ось Twitter також є. І також получати додатковий score. На моєму гаманці, наприклад, він не обновлений, але він 22. Далі ми ось тут нажимаємо Verify, ось тут нажимаємо ось цю кнопку, бачимо актуальний score, знову ж таки, і тут він має підтягнутись, поки щось лагає, тому цей момент я поки упущу. Ну і звичайно, що Zealy, де ми можемо поділити пул 1 мільйон токенів та 2,5 мільйони токенів на іншій сторінці. Тобто завдання буде потрібно виконувати тут і там. Тут будуть ті завдання, про які я вам розказував з самого початку відео. Тут якби максимально також все просто, це соціальна така, скажімо, площадка, де ви підв'язуєте свій гаманець, Twitter, Telegram, Discord в налаштуваннях, або коли ви будете натискати на якесь завдання, у вас автоматично буде запросить прив'язку вашої соцмережі. Ось моя актуальна інформація. Зараз в мене тут 7 level, я можу показати вам деякі завдання, як їх виконувати. Бачите, де-не-де треба буде вставляти якісь певні пруфи після того, як ви їх виконаєте, але от ми приєднуємось до Discord, пізніше тут також приєднуємось, переходимо назад, нажимаємо Claim Rewards. Тобто, коли ви виконали завдання, будь-яке звідси, Нажимаємо Claim, і у вас тут збільшується ваш score. Можемо перейти в leaderboard, побачити тут себе, але я думаю, що кожен з нас тут буде досить далеко, тому що поінтів тут в чуваків дуже багато. Також можна запрошувати своїх друзів сюди. Наприклад, якщо запросити 10 рефералів, ви получите 50 XP, що не так багато. Старайтесь виконати якомога більше завдань, які для вас будуть прості, зрозумілі, щоб поділити в подальшому дуже жирний пул. І переходимо до наступного завдання. Бачимо, у мене тут підтягнулася вже вся інформація моя. Я тут виконав повністю всі завдання, але чомусь знову ж таки тут не показує інформацію. А ні, вже показує. Ось у мене четвертий level і деякі завдання є на перевірці. Але коли ви перейдете по посиланню, яке є в описі під цим відео, ви попадете на цю сторінку, у вас буде більше завдань по типу підпишись, відпишись, напиши комент і так далі. Тобто, знову ж таки, стандартні завдання пов'язані з сайтом та зі соцмережами. Тут буде досить легко це все виконати і отримати якомога більше XP. Тому в цілому завдання зовсім не важкі. І також тільки що замітив, що в нас тут є на цій сторінці таблиця лідерів, і бачимо, що, наприклад, якщо в мене 1850 XP, то 428 токенів за ці XP я можу на сьогоднішній момент отримати. Але так як я буду рухатись в таблиці лідерів вище нижче, то відповідно буде рухатись і сама кількість токенів та XP. Якщо ми говоримо про лістинг, то його перенесли на перший квартал 2024 року, тобто це перші 3 місяці 2024 року. Тоді ж очікуємо лістинг, можливо, він буде через CoinList. Ціну точно ми поки що не знаємо, але гуляє інформація, що це 10 центів за один токен. Чи це точна інформація, чи ні, я вам сказати не можу, але якщо буде так, то буде, ну, на мою думку, досить непогано. Тому, друзі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, щоб не пропускати багато цікавої інформації, слідкуйте за апдейтами в телеграмі або ж самі та заробляйте. Я думаю, що тут може вийти досить годно, якщо плотно працювати з цим проектом.